Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з дорожньою сумкою. Подивимось, що попадає. На столі у нас ось такий гарненький рюкзачок в ідеальному стані. Дорожня сумка велика. Дорожня сумка велика, маленька. Рюкзак фірми Філа, новенький. Дивимось на наступний. Чохольчик для одягу великий. Дорожня сумка маленька, маленька, середніх розмірів. Ще ось така сумка. Велика дорожня сумка. Дивимось далі. Маленька, маленька. Середніх розмірів на колесиках. Маленька. Каркасний рюкзачок на колесиках з ручкою. Ось такий він позаду. Маленька. Ще. Середніх розмірів дорожня сумка, велика. Середніх розмірів, маленька. Дивимось далі. Маленька. Середніх розмірів, ну це більше навіть маленька, я б сказала. Маленька, маленька, але на колесиках. Середніх розмірів. Фірма Adidas. Маленька. Маленька, маленька, ще велика. Дивимось далі. Маленька, Середніх розмірів, маленька. Сумка на колесиках, гарні колесики, працюючі. От ручка є. Наступна. Маленька, маленька, середніх розмірів дорожня сумка, маленька, маленька, десь велика. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.